Всім мої вітання! Ви на каналі Виногради Садан Тачі з вами Володимир Ісаєнко. І от до мого останнього відео про посадку саджанця винограду в контейнер для того, щоб раніше в нього почалась вегетація і на осінь отримати вже гарно розвинуті лози. Для того, щоб весною вже можна було і почати формувати кущ, і отримати перший врожай, такі є напрацювання, і там показаний кущ винограду Шакіра, який був посаджений вегетуючим садженим в кінці квітня, а на другий рік вже гарно розвинутий кущ. З 13 пагонами зеленими і першими сигналками. Всього дві було. Їх би було більше, якби не квітневі морози. От. Ну, також можна навести ще такий же приклад: це кущ винограду Зорінька в Олександра Гергеля, який також на другий рік дав хороший врожай От, аж 8 грон. Ну, Там була посадка, трохи по-іншому. І от в цьому відео Василь Євдокимовича Кушенко показує, як він саде цей осадженець винограду Ну, можна і живець таким чином садити, от у контейнер і використовує там коров'як для того, щоб в суміш коров'яка і глини обмокнути коріння. Ви повинні розуміти, для чого це робиться. Він чітко це каже. Що це робиться для того, щоб сам корінь, сама поверхня корня була ізольована від кисню. І там він використовує отаку от суміш суміш коров'яка і глини. В співвідношенні 1 до 3. одна суміш коров'яка, свіжого коров'ячого навозу, і е, дві частини глини. Ну і поступило таке питання, де взяти е, навоз у місті. Ну, в місті, де ви будете взяти навоз коров'ячий. Його взагалі можна взяти тільки там, де е, є корови. Хто е, тримає корови? Ну, може, на околиці міста хтось і тримає корову, От, а так треба брати в селі. Але. Оскільки ця суміш робиться в першу чергу для того, щоб ізолювати ваш корінь від впливу кисню, то ви можете в болтушку зробити із самої глини. Ну, можна чуть-чуть додати, там десь на літр води грам 5 мідного купоросу. І цього вже буде достатньо. Якщо у вас глини нема. Візьміть ту землю, яку ви, будете, в яку ви будете садити, розбовтайте її частину. Частину ви робите все так, як показано у відео, а частину можна взяти, зробити там ну, літр. скільки, Я ж не знаю, скільки вам треба тих саджанців вмокати пів відра відро може цього буде й достатньо з головою з ту землю, в яку ви будете садити. Розбовтайте її до такого сметанного рівня, і цього буде цілком достатньо для того, щоб. Е зробити обмокання от так, кореневої системи для того, щоб, як при посадці, він говорить, що образуються такі пазухи з киснем, і кисень тоді може викликати гниття корнів, от. то в даному випадку ви навіть таким способом задачу виконаєте. Я всі свої саджанці, які садив. От. ну Якщо був кор коров'як, мені було проще. Я їду на дачу через село, корови йдуть на пастбище, йдуть в додому на обід, там ввечері, і кізяків хватало, можна було зупинити машину, і відро набрати, скільки хочеш. От. І я таку процедуру робив завжди. Ну, Якщо їх нема, то можна і без кізяка все це зробити. Ну, а тепер, хто не бачив того відео, я повторюю його, повторю його повторно. От, будь ласка, дивіться, і е, варто посадити саджанці, які ви при, е, купили В цьому році зараз саме в такий контейнер опустити їх десь в погріб чи в. Е, Підвал. Головне, щоб там була температура низька близько нуля, але позитивна. Ви тримаєте їх до березня місяці, ну, дивлячись, де ви живете. От. І потім переносите в тепле місце, і хай вони пророщуються, і хай ростуть. А висадку на постійне місце е, треба вже робити в кінці квітня чи на початку. Червня, тоді, коли в вашій місцевості повністю зникне якась вірогідність виникнення морозів, зворотних заморозків, тому що листя, зелена частина вашого молодого кущика, який в контейнері, вона навіть мінус один врядлі витримає.

к зиме. Не успевает вызреть лоза. Потому что куст, посаженный весной, он опаздывает в развитии по сравнению с кустами, которые посажены раньше, на целый месяц, а то и больше. Он приживется, но к зиме не вызревают лоза. Поэтому здесь несколько приемов, используя которые, можно избежать этой проблемы. Если сегодня начало апреля месяца, если его посадить прямо в яму, расти он начнет только после того, как на глубине 40-50 сантиметров температура будет плюс 12 градусов. Это не раньше мая, даже середины мая чтобы заставить его расти раньше, можно посадить вот такие пакеты. Вот из пленки, без дна и верха. Перед посадкой каждый корешок нужно обновить срез, чтобы молодые корешки начали лучше и раньше расти. После того, как вы уновили срез, корни обязательно нужно умокнуть в болтушку. Один к трем. Глина и коровий навоз. Но желательно эту смесь вот. размешать с водой в воде предварительно растворить одну таблеточку гетерооксина. Она будет стимулировать образование новых корней черновых. Зачем макают в эту сметанообразную раствор глины? Это для того, чтобы корень был изолирован от воздуха. Это очень важно, потому что посаженный э, в земле корень часто бывают воздушные пустоты вот, вокруг корней. И такие корни часто сгнивают. Нужно расправить по окружности максимально. Концы корней не должны касаться. полиэтиленовой пленки пакета. Поэтому пакет нужно сделать максимально большим. А какой у Вас примерно диаметр пакета? Ну, где-то сантиметров 30, может, до 40. Угу. А По... пленка должна быть черной, да? Лучше черная и лучше, чтобы она была потолще. Угу. Потому что с тонкой пленки она плохо держит форму. Теперь засыпаем землей. Земля у меня лучше всего. Перегну одну часть и две части лесной земли. Песка я не добавляю, потому что лесная земля, она лучше пропускает воздух и воду. Вот. Если земля более тяжелая, тогда нужно добавлять песок. Ну лесная земля это с лиственных пород, да? Да, с лиственных пород, но желательно, чтобы там не было дуба. Mm -hmm. Потому что тогда почва более кислая. Лесная земля, она хорошая, но вот плодородность ее слабовата, поэтому нужно добавлять перегной. Вот, теперь хорошенько его нужно. Утрамбовать, да? Да. Уплотнить. Чтобы проще вот такой пакет засыпать землей, у меня есть вот такое приспособление, вот форма, мы ее поставили в середину пакетик, он расправился, вот. потом сняли, вот он держится хорошо. И поливаем, вода должна быть теплая, желательно дождевая. А с водоема можно брать с открытого? Можно. Вот хуже из... Колонки, да? Нет, даже не с колонки. С из колодца. колодца хуже, потому что она более жесткая. Угу. С колонки, обычно с артезианских скважин, вот, вода мягкая и можно. И... А лучше всего, конечно, с водоема, если нет дождевой воды или снеговой. Угу. После того, как вода, вода втанет, Сверху чуть-чуть можно замульчировать землей, чтобы она не лопалась. Такой саженец в, теп в теплом месте начнет расти намного раньше. Вот, буквально через неделю, ну чуть больше, почкой тронутся в рост. Но тут еще одна тонкость. Даже в теплице поставить такой пакет из саженцев нежелательно сразу. Потому что внешняя температура очень высокая. Почка находится. Температура. А вот корневая система. Наоборот, там тепла должно быть больше. Его в теплице там меньше. Поэтому я ставлю в доме на подоконнике, над батареей, пока не начнет распускать цепочка. Потом можно перенести и в теплицу. Со временем он уже у вас растет. На улице станет теплее. Когда плюсовая температура ночью и днем, у вас уже появятся молодые побеги, вот. нужно выносить уже на, на, улице, на да? улицу или как там сказать. Но его нужно закалить. Оно хуже, чем рассада помидоров. Поэтому нужно сразу поставить здесь тени дня на два, на три. на 4 потом постепенно вот, на на солнце выносить его. Вот. По мере надобности поливать обязательно. Здесь преимущество очень большое. Во-первых, вы можете посадить его, когда у вас будет время. Можно в начале мая, можно в середине мая, можно и в конце мая. В случае весенних заморозков особенно могут быть и в мае. Вы можете его спрятать. И никакой угрозы повреждения зеленых побегов у вас нет. Такой метод обеспечивает опережение на месяц, а то и на полтора. Такой виноград у вас и побеги мощные вырастут. И они обязательно до мороза в глаза вызреют. Потому что для винограда очень важно, чтобы вызрела лоза. этого она должна пожелтеть вот, и приобрести ну, короче говоря превращается с травовидной формы, в деревовидной.